Сьогодні поговоримо про кореневу чакру Муладхару. Це перша чакра, яка символізує виживання, безпеку, стабільність, захист та заземлення. Її стихія – земля, а основний колір – червоний. Муладхара розташована в основі хребта, промежині. Для її розкриття корисні практики, які допомагають зосередитися на відчутті заземлення і безпеки. Один із ефективних методів роботи з муладхарою – атмасатсанг, під час якого ви концентруєте увагу на цій чакрі та використовуєте енергію землі для центрованості та стабілізації. Кристали та дорогоцінні камені, які сприяють гармонізації муладхари: гранат, чорний обсидіан, червона яшма, кривавий камінь, гематит, чорний турмалін. Стихія кореневої чакри – земля, а її первинний звук – лам. Коли муладхара збалансована, ви відчуваєте себе заземленими, енергійними та в безпеці. Однак, якщо баланс порушено, ви можете відчувати невпевненість, тривогу, страх або відсутність мотивації. Афірмації для зміцнення енергії муладхари: Я в безпеці, я заземлений і зосереджений, я самодостатній, я фінансово забезпечений, я люблю бути в своєму тілі. Пози йоги, що допомагають розкрити та збалансувати кореневу чакру: гірлянда, місток, блискавка, дандасана, воїн друга, стілець, привітання гори. Практики на щодень. Налагоджуйте гарні відносини з рідною землею і своїм родом. Природа – велика аптека і бібліотека, наповнена знаннями та цілющою енергією. Щоб мати доступ до цієї сили, знайдіть свою внутрішню опору, свою золоту середину. Дозвольте собі відчувати зв'язок з землею та бути повністю присутнім у своєму тілі. Уявляйте, як енергія землі піднімається вгору та наповнює вас. Проводьте більше часу на природі, гуляйте босоніж, обіймайте дерева, слухайте дзюркіт води, займайтеся садівництвом або просто проводьте час на відкритому повітрі. Займайтеся йогою, ходьбою босоніж або бігом, щоб розвивати зв'язок з вашим тілом і землею.
Для активації енергії землі виконуйте техніку пранаяма, наді шодхана. Вживайте більше продуктів червоного кольору – буряків, яблук, гранатів, редиски, помідорів. Слухайте звуки заземлення – грім, монгольський горловий спів або диджериду. Використовуйте ефірні олії ветиверу, ладану, пачулі, миро або чорного перцю для створення відчуття безпеки та гармонії. Знаходьте корені та причини своїх страхів, працюйте над їх вирішенням і подоланням. Пам'ятайте, муладхара – це основа вашого фізичного та енергетичного тіла. Коли вона збалансована, ви відчуваєте себе впевнено, стабільно та в гармонії з собою і світом.
Цікавить, як відкрити чакри без багатогодинних медитацій? АтмаСатсанг – квантовий інструмент для найкращого розкриття чакр на всіх рівнях.